Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера». Ми з вами наступні шість годин. На часі новини. В студії для вас працює Анна Каменєва. У Києві прогриміли вибухи. Працювала П П О. Через влучання російського безпілотника в одному з районів столиці сталася пожежа. Про це повідомив очільник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Під ворожим вогнем уночі опинилася Одеса. Унаслідок обстрілу пошкоджено інфраструктурний об'єкт та житлові будинки. У частині міста зникло електропостачання. Попередньо відомо про двох постраждалих. Про таке розповів очільник Одеської М В А Сергій Лисак. двісті бойових зіткнень по всій лінії фронту за минулу добу. сорок три рази ворог бив на Покровському напрямку, тридцять вісім на Гуляйпільському. Сили оборони стримали п'ятнадцять штурмів окупантів на Олександрівському відтинку, ще шістнадцять на Костянтинівському. чотирнадцять атак росіяни завдали на Південно-Слобожанському, дев'ять ворожих наступів зафіксовано на Куп'янському, вісім на Оріхівському. Двічі противник намагався прорвати лінію оборони на Слов'янському, одне боєзіткнення відбулося на Краматорському. Дніпро – один з основних медичних хабів України для поранених. Реабілітаційні центри без перерв та вихідних приймають військових. Як бійців повертають до повноцінного життя, описуватимуть у медичних посібниках, переконані фахівці. Та не всі військові планують з лікарняних стін повертатися додому. Далі історія Миколи, який хоче якомога швидше завершити курс, щоб знову допомагати побратимам на фронті.
Боєць Микола старанно виконує вправу під наглядом лікаря-терапевта, адже на нього чекають побратими.
Та як лишити хлопців? Хлопці в отпуск навіть не можуть поїхати. Нема ким міняти.
Мобілізували чоловіка дві тисячі двадцять четвертого. Спершу на Луганщині був вогнеметником, згодом перейшов у підрозділ Б П Л А, торік у жовтні зазнав поранення. З побратимами виходили з позицій і натрапили на Д Р Г. Зачепило всіх.
Побратим один сквозне з боку отримав, а другий отримав через рот теж сквозне. Евакуація вісімнадцять кілометрів, хлопці на собі тягнуть. Знайшли електронну тачку, допомагала. І так і виходили.
Ворожа куля влучила Миколі в груди. Вісім годин українські захисники добиралися до найближчого стабпункту. Потому були численні операції й реабілітація.
Ну і більше вже ж руку. По-перше, не міг там руки нормально піднести. Зараз набагато вже ліпше.
Болі, можливо, зменшились?
Так, да, болі зменшили, це само собою.
З лікарем армієць працює вже два тижні.
У Миколи дві години такої фізичної активності на день. Ми робимо силові тренування для верхніх кінцівок, також робимо вправи на мобільність грудної клітки, робимо мобілізацію м'яких тканин, тому що, знову ж таки, через рубці у нього обмежена екскурсія грудної клітки, йому важко піднімати руки. І, тобто і мануально, і фізично працюємо.
У пацієнта має повністю відновитися рухливість кінцівок, розповідає фахівчиня, та головне – бажання бійця, а він наполегливо працює. Прагне якнайшвидше повернутися до товаришів, а вже після перемоги – до родини.
Чекає і жінка, і мама. Брат молодший теж, він теж воює двадцять один рік, сам пішов добровольцем.
З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.
Велика Британія розробляє для України нову балістичну ракету під назвою «Nightfall». Дальність польоту снаряда сягатиме понад п'ятсот кілометрів, повідомляє агентство Reuters та видання The Sun. Проект анонсував міністр оборони Сполученого Королівства Джон Гілі. Наразі британський уряд оголосив конкурс для оборонних компаній на швидку розробку цієї зброї. Ракети запускатимуть з мобільних установок. Вони зможуть нести боєголовку вагою двісті кілограмів. За технічними вимогами комплекс має бути готовий до стрільби за п'ятнадцять хвилин після зупинки, а екіпаж покинути позицію за п'ять хвилин після пуску. Така дальність дозволить українським силам вражати цілі навіть у Москві. Лондон уже виділив дев'ять мільйонів фунтів на перші три прототипи для випробувань. Очікується, що після сертифікації виробництво зможе випускати щонайменше десять таких ракет щомісяця. Замінити американських військових на європейських у Євросоюзі знову заговорили про створення власної об'єднаної армії. Із такою заявою виступив єврокомісар з питань оборони Андріус Кубілюс під час промови у Швеції. На його думку, Є С потребує постійного військового контингенту чисельністю сто тисяч осіб. Це дозволить контингенту не залежати від рішень Вашингтона, які стають дедалі непередбачуванішими. Зокрема, йдеться про занепокоєння союзників через заяви Дональда Трампа щодо Гренландії та можливе зміщення фокусу США на Китай. Окрім армії, Кубілюс запропонував створити Європейську раду безпеки, куди могли б увійти близько дванадцяти великих держав, зокрема й Велика Британія. Це допоможе швидше ухвалювати оборонні рішення. Відновлення кордонів України, репарації та зміна режиму в Кремлі – такі стратегічні цілі для Європи озвучив Карл фон Габсбург. Онук останнього імператора Австро-Угорщини виступив із традиційною промовою про майбутнє Європи у Відні. Почесний президент панєвропейського руху Австрії назвав Росію московською колоніальною імперією, яка тримається на терорі та постійній експансії.
За словами Габсбурга, Путін має стати перед міжнародним трибуналом, адже поразка України означатиме крах світового порядку. Він застеріг, якщо Захід не захистить Україну, це розв'яже руки Китаю для нападу на Тайвань. Окремо Габсбург розкритикував нинішню політику Вашингтона за зневагу до європейської інтеграції. Він закликав Є С припинити перекладати відповідальність за безпеку на США та нарешті створити власне міністерство закордонних справ. Півтора мільярда доларів на захист неба. Швеція оголосила про масштабні інвестиції у свою протиповітряну оборону. Про це заявив міністр оборони країни Пол Йонсон під час конференції з питань безпеки. Кошти спрямують на закупівлю систем П П О ближнього радіуса дії. Головна мета – захистити цивільне населення та критичну інфраструктуру, мости, електростанції та житлові квартали. За словами урядовця, на такі рішення Стокгольм пішов, аналізуючи досвід війни в Україні. Йонсон підкреслив, що попри значні вкладення в армію протягом останніх двох років, велика територія Швеції все ще залишається вразливою для повітряних загроз. Надійна та стійка оборона міст тепер пріоритет для країни на тлі загальної мілітаризації Європи. Нові системи мають закрити прогалини в безпеці та забезпечити цілодобове патрулювання повітряного простору. Криваве протистояння в Ірані. Кількість загиблих за два тижні заворушень перевищила п'ятсот людей. Про це повідомляє агенція Reuters. Правозахисники підтвердили смерть чотириста дев'яноста цивільних активістів та сорока восьми силовиків. Ситуація в країні залишається вкрай напруженою. Під арештом уже понад десять тисяч людей. Точний масштаб жертв встановити складно, оскільки влада майже повністю вимкнула інтернет та мобільний зв'язок у країні. Мільйони іранців на вулицях міст вимагають негайної відставки уряду. Протестувальників уже підтримав Дональд Трамп. Американський президент попередив Тегеран, США готові втрутитися, якщо розстріли демонстрантів не припиняться. Натомість іранська влада застерігає Вашингтон та Ізраїль від самовільних дій і називає масові акції терористичною діяльністю, керованою з-за кордону. Мистецький погляд на життя прифронтового міста у Запоріжжі презентували виставку художниці Юлії Данилевської. Усі роботи – частина творчої серії під назвою «Негативне мислення». Картини нагадують негативи фотоплівки. Умовно експозиція поділена на дві частини. В одній залі – живопис, в іншій – малюнки на кахельній плитці. Тут зображено червонокнижні рослини, що зустрічаються у Запоріжжі. дванадцять мініатюр покликані привернути увагу до того, як війна, розв'язана Росією, знищує усе живе. Роботи авторка створює маркерами та фломастерами. На плитці художниця малювала і під час окупації Херсона, а зберігала у таємному сховку.